Заснула Пресвята Богородиця Діва на горі Осіянській, приснився їй сон. Прийшов до неї Ісус Христос. Мати моя Маріє, чи ти спиш? Заснула, мій синку, приснився мені сон, що тебе спіймали, на хресті розпинали, ручки, ніжки прибивали, коп'єм ребра виймали. Мати моя Маріє, то не сон, то правда. У неділю раненьку, як сонечко сходить, Божа Мати Ісуса за рученьку водить. Повела його на всеношну, зі всеношної на утренню, а з утрені на службу Божу, а з служби Божої на Іордан, а на морі білий камінь, а на тому камені церква, а в тій церкві Ісус Христос лежить, голову склонив і руки зложив. Прийшли до нього Петро й Павло: Боже, Боже наш, які ти муки приймаєш? Не дивіться на мої муки, а беріть хрести в праві руки і йдіть по церквам, по монастирям, кажіть старому і малому: хто буде молитву цю знати, той не буде в воді потопать, в огні погорать, того буде куля минать. А над тим усім буде Матір Божа стоять, від усіх бід сохранять. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.